Так, е, переходимо по посиланню, е, яке скинув ffmpeg точка org download build Windows. Е, Тут краще вибрати, тут Windows вибираємо і оце друге посилання. Переходимо на GitHub. Тут для Windows нам потрібна версія е, ось ця, бачите, сто тридцять чотири мегабайти. Ну, коротше, найбільша. Я беру найбільшу. Завантажуємо її. Почали завантаження. Так, все завантажилось. Каталог я розпаковую. Ну, у мене вже є розпакований. Ось, називається однаково. Все. В цьому каталогі приходимо bin. Е, у нас FFmpeg, оце потрібен. Е, працюється, коротше, з ним працюємо з консолі. Запускаємо консоль, це C M D, Command, і натискаємо Enter. Тут вказуємо, що ми сюди переходимо в цей каталог, C D і адреса каталогу. Все, тепер потрібно сюди вставити файли, з якими ми будемо працювати. Ну, наприклад, я вибрав вже ці два файли.
Файли майже скопіювались. Все. З назви це перший файл, це другий файл. Ну, воно і видно по е, даті збереження. Date modified, тобто останні зміни в файлі, які відбувалися. Е, я хочу ці два файли склеїти в один. Мені, в мене вже є підготовлені команди. Так. Е, join video. От. Ми будемо через таку команду склеювати ці два файли. Вони будуть, файли, список файлів буде знаходитися в текстовому документі. Join. Оцей join video. Я прописую, що файл один, потім прописую файл два, зберігаю. І там, ну, от, наприклад, так от зробимо. Все. Ми знаходимося в каталогі, там, де знаходиться FFmpeg. Запускаємо команду. Створився файл output, і в нього зараз копіюється з двох файлів всі дані, які є, без обробки, а так, як є. Зі збереженням кодеків, зі збереженням потоків. Просто один за одним склеюється в один. Все, файл зберігся. Ось він. Можемо подивитись.
Так. сімнадцять сорок дев'ять. Перший файл. вісім п'ятдесят чотири плюс вісім п'ятдесят чотири, ну, сімнадцять сорок дев'ять. Тепер, наприклад, мені потрібно звідси щось дістати, якийсь кусок вирізати. Давайте після. От, наприклад, цей кусок. вісім нуль шість і по, ну, наприклад, одинадцять сорок два. Для цього є друга команда. Ми вказуємо файл. Е, тепер вісім нуль шість. Вказуємо одинадцять сорок два. Ну і назвемо якось файл по даті п'ятнадцяте нуль четверте, наприклад, я так називаю. Запускаємо другу команду. Так само, воно просто копіює з конкретного ку-, е, файлу куски. Без обробки, без нічого, все. Скопіювало. І все, ми бачимо все, що було. Що там. Наприклад, чувак трохи посунувся, бачите? Тому що побачив, що я їду. В принципі, на цьому, там що, на цьому все. Тут такого нічого немає. Все.